Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв, тому що ворог до чогось готується, ми це розуміємо, але трошки, знаєте, морально хочеться бути також підготовленими, тому що, ну, не завжди ми готові до всіх подій. Херсон, найближчі дні, давайте дивитись. А ви вже звикли, що десь ввечері вночі бахає, отак кажуть. Вже розмірене таке життя, що ну ми вже знаємо, що там щось ще буде, щось детонувати, як розміновують або підривають, ну такі звуки детонації. Буде якийсь період страшнувато на вулицю виходити, тому що бахає, але він пройде. Розвідує щось ворог, він не бачить, що ви там резерви тягнули саме в місто, щоб там було велике скупчення, там збільшено скупчення військових. Ні, ворог цього не бачить. Але він хоче от як насолити нам, бо карта мага йде, хоче зупинити і зробити щось, щоб зупинились. Він не бачить можливість зупинки наших військ саме на Херсонщині, саме Херсоном. Тобто, якщо обстрілює, то це просто, знаєте, як він каже, для профілактики, щоб боялися. Бий, щоб боялися. Отак. Херсон, найближчі дні. Хоча, знаєте, більше двох років прям, ну, обстріл, і ніхто нічого. Яка там справедливість європейська? І нас, і вас, і... Ну, я не розумію просто, чому його ще не видали, не посадили, не розстріляли, не розірвали там десь на площі. Нас можна вбивати, а він недоторканий якийсь. Свята людина, розумієте, в лапках. Ну, що це? Це що? Чутно, як іде, як буде якийсь обстріл, я кажу, буде масований над вами, через вас буде йти, багато що йти буде через Херсонщину, і дрони, і ракети. Гучно буде, але обстрілювати буде більше в'їзд-виїзд з міста, шляхи, якісь важливі розв'язки, транспортні, щось його цікавить. Ні, як темніє, як так щось починається. Можливо, вам область чутно. І у вас там свистить, там гудить, там гупнуло, там ще щось. Ну, воно так, я так не була у вас, але я розумію, що для вас це штатна, стандартна ситуація. Херсон. Найближчі дні. Може, так звиклися, да, що в тиші не можемо собі знайти місця. Не, ніколи не помічали за собою. В мене таке є, що коли дуже тихо, ти так, ну, некомфортно. Інтуїція, передчуття буде, що буде обстріл, тому що з вечора буде, як знаєте, кружляти, можливо, багато тривог, можливо, там, от як передчуття, що якась возня, знаєте, йде і потім вночі вже буде гучно.
Гупає з розкатами, з такими. Херсон, найближчі дні. Ой, так кохання хочеться, так вже хочеться вам, знаєте, спокою, радості. У вас, я так бачу, багато одружуються. І де тут діточки маленькі в місті є. От загроза для них. Бережіть дітей, от якщо щось починається, хай краще вдома пересидять, хай вдома будуть. Нікуди не ходять. Знаєте, як ото як сутеніє, стемніє, ну, старайтеся, якщо бахає, то десь пересидіти. Більше увага на область буде, на Херсонську. Давайте дивитись. Херсонщина деокупована. Таємний план, ворог не перейде до вас, не прийде. Його викурять звідти, він дуже хоче до вас знову, але не вийде в нього. Ми кудись будемо вперед-вперед. Ми вогнем з деокупованої частини б'ємо по ворогу. Добре б'ємо. Додались ресурси. Херсонщина окупована. Переправлятися нам треба йти вперед. Треба йти вперед. Втрати великі. Нас ворог десь зупинить, нам важко. Інший фронт відкриється. Багато подій, багато. Військові дуже тиснуть, намагаються кудись вийти, прорватись. Щось важке буде. Наші, наші військові. Я ото не дивлюсь. Не питайте мене, наші втрати, їхні втрати, нас тільки наші турбують. Що вони там повимруть, ну і нам яка різниця, нам що від цього краще якось? Сили треба, підсилення. Будуть прям просити, дайте підкріплення на Херсонщину. Нам треба вперед йти. Була б оборона, то, може, сили б не знадобились. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Радість. Також хтось з ревізією приїде. У вас наводять, у вас наводять на центр міста, на порти наводять, на інфраструктуру. Людина прям здавати буде нову інформацію. І ви, Дніпро, тут працюють люди, дивіться, по великим містам. З якоїсь новини будете тішитись, сміятись, як з ворога. Ще з якоїсь. Може, там скажуть, що Одесу ми візьмемо. Ну, щось таке буде. Гумор такий. Переживають за місцевих, влада за місцевих переживає, бо ворог готується. От якби він з всіх своїх підлодок не дав залп. Готується, от буде застереження ще. Тому що ворог там, де у вас будівлі культури, можливо, музей, парки. Чому це у вас що в центрі міста цвинтар є? Я думаю, ні. Ну, не знаю. От щось буде. Храми. Красу хоче нам знищити. Хво... Хвора людина. Одеса найближчі дні.
От менше знімайте лікарні, бо ворог не спить і думає, що там у нас просто все забито військовими. Вони туди не, не довозять їх, там не з руки їх туди везти до Одеси. А він вважає, що там все є. Ні, буде обстріл, буде, як зглазять, знаєте. От свято в Одесі гуляють, відпочивають, як бахне потім. Одеса найближчі дні. Захист працює. От як зненацька він з якогось боку зайде, не в лоб в лоб. От якось дуже цікаво бити буде. Передмістя руйнування. От, зненацька. Ти диви який. Район дуже гучно. Знову показують, цілі здадуть. Можливо, нам щось привезуть, завезуть, і він буде думати, що воно вже в місті. Ну там щось таке, що він чекає на якусь подію, щоб завдати шкоди. Миколаїв найближчі дні. Обдурить ворог, нібито не до вас піде, в передмісті щось гупне. А Миколаїв буде обстрілюватись. Ну, у вас П П О працює, хлопці щось позбивають, може дрони, а місто буде атака. Є загроза, передмістя, знову ж таки кажуть, є загроза для міста. Гучно буде, але е, дуже багато, як кажуть, праці військових, от показують, що хлопці працюють, тому ну, ви можете почути. Дай Боже, щоб воно вас просто не торкнулося, а збилося. Тому що прям на поготові всі.